З дитинства я уявляла себе успішною леді. Я точно знала, чого хочу – писати книжки, малювати, мати власний журнал. І тоді я зрозуміла, ким хочу стати. Тепер я вчуся серед таких самих амбіційних і креативних. Ми разом день за днем вчимося премудростям видавничої справи і редагування. Адже хто володіє інформацією, той володіє світом.
Конфетка, милый голосок, звонкая монетка, птичка перелетная, девочка-студентка, глазками стреляет метко. Ла-ла-ла-ла-ла.
Ми вчимося не лише верстати, писати, виправляти помилки, ми активно обговорюємо статті, програми, книги. Редактор-видавець – це почесне звання. Саме тому ними стають високоосвічені, інтелектуально розвинені і творчі люди, як от ми.
Наші студенти певною мірою універсали, адже орієнтуються у світі інформаційних технологій. Для них створити газету, журнал, книгу, зняти фільм, відредагувати програму на радіо не є чимось недосяжним. Так само вони створюють сайти і електронні видання. Це та творчість, той вид діяльності та професія, яка користується величезним попитом на ринку праці.
Найголовніше, до чого ми прагнемо в нашій роботі, це навчити студентство створювати якісний видавничий продукт. Озброївшись теорією, майбутні видавці створюють власні видання, починаючи від концепції і закінчуючи поліграфічним втіленням.
Для нас книга – це святе. Без читання ми не уявляємо свого життя.
У століття високих темпів розвитку інформаційних технологій книга – найкращий спосіб морально відпочити і духовно збагатитися. Тисячоліттями книга зберігала і передавала здобутки людства – літературні, філософські, наукові, політичні. Феномен друкованої книги ніколи не зникне, оскільки людство завжди відчуватиме потребу у створенні та редагуванні текстів. Так само і електронні видання – це нескінченний світ широких можливостей.
Ми відвідуємо справжні видавництва, щоб на власні очі побачити, як на світ народжується книга. Іноді ми навіть беремо участь у цьому надзвичайно цікавому і навіть таємничому процесі.
Навчаючись на четвертому курсі, Я став редактором і упорядником власного видання спільного із ще чотирма черкаськими поетами, яке успішно продавалося і мало безліч хороших відгуків. Це поетична збірка «На себе».
Цікавою книгою приємно поділитися з другом. У нас є власна поличка вільного книгообміну, де й студенти, і викладачі залишають свої улюблені книжки, а потім читають чиїсь не менш цікаві. Буккросинг – чудова знахідка для майбутніх видавців, і це не єдине, що ми можемо самостійно організувати.
Окрім започаткування клубу «Фрібук» за принципом буккросингу, цього року ми мали дуже яскраве святкування тижня видавця. Літературні читання, благодійний аукціон, флешмоб, квест – все це залишило лише позитивні враження, а також ми отримали чудовий досвід.
Хочу сказати, що добре, що ви шануєте книжку, що ви її читаєте, і навіть за такі високі кошти ви їх купуєте.
58 гривень 3 продано.
Сонячний день, обід, випадкові перехожі. У небо здіймається яскрава кулька. За секунду площа перетворюється на бібліотеку. Десятки людей відкривають книжки і починають читати вголос. Це не масове божевілля, це студентський флешмоб. Його мета – познайомити черкащан зі спеціальністю видавнича справа.
Ми не лише гортаємо журнали, а й знаємо, як їх робити. Не тільки читаємо статті, а й покритикувати можемо. Цього нас вчать досвідчені викладачі.
Мені подобається, що підхід викладачів до студентів є індивідуальним. Вони намагаються дати нам не лише теоретичні знання, а й практичні навички з нашого майбутнього фаху.
Плюс ностальгія за колективом педагогічним, який тут був, тобто всі викладачі, тобто кожен викладач по-своєму такий з родзинкою, тобто кожен по-своєму подобався, і цього зараз трохи не вистачає.
Нас добре вчать не лише на парах, для нас відкриває свої двері її величність наука.
З одного боку, курсові роботи, дипломні роботи – це те, що студент повинен виконувати обов'язково. З іншого боку, паралельно ми ведемо науковий гурток медіадослідження, який допомагає студентам визначитися на більш широкому рівні, допустимо, всеукраїнському, міжнародному, і себе відчути таким, скажімо, впевненим в науковому колі, більш широкому науковому колі.
Чим я завдячую університету, це надання можливості мені практикуватися, тобто на високому рівні. Тобто на мене була ця газета «День», інші обрали, наприклад, текст Черкаси, там, інші там ще були, я не знаю, у нас на п'ятому каналі деякі студенти. І ті, хто хотів себе проявити, ті використали цю можливість і деяких запросили там залишитися після практики працювати.
Саме навчання мені допомогло знайти роботу, допомогло Влаштуватися у професійній журналістиці, професійній редакторській діяльності.
Після і навіть під час навчання на спеціальності видавнича справа і редагування ви отримаєте справді широкі професійні перспективи, у чому особисто я пересвідчилася, спробувавши себе у газетярстві, телевізійній та інтернет-журналістиці.
Для нас відкрито безліч можливостей. На нас чекають у редакціях газет і журналів, в ефірах радіо і телебачення. Ми не лише видавці, а й успішні медіаексперти. Сьогодні ми ще в стінах університету, а завтра про нас почують.
Маша, то ким ти хочеш бути?
Хочу бути редактором.